Привіт всім! Ви знаходитесь на каналі Українського гіка Павла. Сьогодні у нас 24 число, а це значить те, що один рік по тому Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України. І я вирішив саме сьогодні перевести зібрані донейшени, які ми разом з вами збирали. Це, я нагадую, ті самі донати, коли у нас розігрувались диски, конфети і ще багато-багато всього. Ось, тож беремо цю суму, я її округлю до 10 545. Ось тут дані всі внесені, і ви у мене запитаєте: Павло, що це взагалі за сторінка така? Демонструю: Національний банк України, спецрахунок для збору коштів на потреби армії. Так, натискаю «Сплатити». Пішло, пішло, пішло. Все, дякуємо, платіж успішно відправлено. Все, ми це зробили. Продовжуємо підтримувати наших хлопців. Слава Україні, слава ЗСУ, перемога буде за нами.